Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. А як людина, яка сам ставала банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знає, тобі як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі. Ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошає на вулиці, це просто бізнес, за ким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки. що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це машині чистки Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоміжте. Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось і ще. напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так. Взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готують свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка, це частинка їхнього життя, які вони проміняли, не заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально фінансова, політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, і кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога, піде дійсно на користь. От Туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кагучі час тут Пацана ні рук, ні ног, нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти діти щось.